Недільного дня у Долині в будинку техніки відбулася вистава Вигодського народного театру «Адамцьо» за твором прикарпатської письменниці Оксани Кузів. У виконанні акторів народного театру, якому, до речі, виповниться незабаром 40 років, виставу «Адамцьо» бачили у різних містах області. Долиняни ж дивилися вперше. Повість «Адамцьо» народилася 2 роки тому і вже зуміла стати книжкою року у молоді Прикарпаття. А ще увійшла до списку 80 найкращих українських художніх книг останнього десятиліття. Авторка книги Оксана Кузів почула вражаючу історію життя однієї родини, що мешкала на Калущині. Головний герой історії, якого авторка повісті назвала Адамом, народився в любові та злагоді молодого подружжя. Та волею долі під час других пологів мати хлопця померла. Згодом червень 1941 року змінив хід історії не однієї родини. Поки батько воював, Адамцьо виживав як міг. Складні післявоєнні роки змінили свідомість хлопця. Залишившись практично одним, хлопець став озлобленим на весь білий світ. Його жорстокість перетворилася у буденність, і батька, і дружину, і навіть сина Миколку Адамцьо зневажав. Для нього існувала лише його особистість. Односельці намагалися схаменути хлопця, який до того ще й втягнувся у владність післявоєнної радянської системи. Та все було марно. Вбивство молодого хлопця, якого запідозрив у симпатії до своєї дружини, причетність до голодної смерті батька, а далі неминуче. Заліплений ненавистю та владною вседозволеністю, Адамцьо сокирою вирубує очі статуї Ісуса Христа.
Не видів ваших вітра й ніколи не видів, бо запертий тут був церкві в пивниці.
Селяни боялися навіть подумати про таке, та Адамцьо зміг підняти руку на святе, чим викликав непрощений гріх за майбутнє покоління. Через десятки років улюблена онука Адамця Зоряна народила синів двійняток. Хлопчики народилися сліпими. Чи зрозумів Адамцьо свій непрощений гріх і чи щиро каявся – це якраз закінчення повісті. Та чи побачили світ Божий ні в чому невинні онучата?
Господи, як довго, як довго, Господи, я до Тебе йшов, Господи, аж мій син зостарівся, Аж правнуків дочекався. Господи, прости мене, прости за зневагу, прости за кривду, прости, Господи, за те, що смів руку на тебе підняти. Прости, Господи, ти володар світу, а я лише твій терновий вінець.
Авторка повісті «Адамцьо» Оксана Кузів таку назву книзі дала не одразу. Спочатку збірка повістей мала назву «Кара до сьомого коліна». Та з'ясувавши, що насправді кара буває лише до четвертого коліна, Оксана Кузів змінила назву. Якщо Адам – це людина, створена на подобу Божу, то Адамцьо – це щось таке нікчемне і мізерне, котре змогло вдарити по творцеві сокирою. Повість «Адамцьо» – вінець Божого творива. Цей твір є сильним та морально-етичним. У ньому переданий увесь трагізм не одного скаліченого життя через гріхи одного Адамця.
У моїй книжці «Адамцьо» вона складається з трьох повістей. Першою все ж є «Адамцьо». Я вважала завжди, що цей твір є, такий, скажімо, високоморальний. Тобто це не просто твір, який вчить, був такий Адамцьо і все. А такий твір, який якось змушує людей глибше подивитися у себе самого і задуматися, а як я живу? А чи насправді у мене так все прекрасно? І чи, не дай Боже, не так, як у того Адамця? Люди не задумуються, живучи над своїми словами. Колись, читаючи Біблію, дуже мене дивувало, як я ще мала, можливо, 17 років, коли я читала, і перше було слово, і слово було в Бога. Яке відношення взагалі слово має до сотворення світу? Виявляється, слово можна вбити і воскресити. Отож, я маю надію, що сьогоднішнє слово Адамця, слово усіх акторів неспроста. І якщо бодай одній, двом чи трьом людям йойкнуло в серці, і та людина зрозуміла, поставила собі запитання, а чи я все правильно роблю, то, мабуть, тоді ця вистава не просто так. І твір мій буде, напевно, все ж таки жити, допоки люди будуть мислити.
Головну роль героя повісті «Адамцьо» зіграв десятикласник Долинського природничо-математичного ліцею Володимир Луцький. Гра хлопця вразила глядачів. Не кожному вдається в такому віці так увійти в роль героя повісті. Та хлопець стверджує, що завдяки наполегливій праці режисера Вигодського народного театру Богдана Мельника йому вдається виконувати будь-яку роль так, ніби сам прожив життя героїв. А ще Володя зізнався, що з першого класу пов'язав своє життя з театральним мистецтвом.
З Богданом Федоровичем співпрацюю з першого класу, відколи пішов до школи. Перші були невеликі дитячі вистави, потім було багато літературних композицій. Зараз це вже друга така дійсно велика вистава, в якій я беру участь. Весь цей вхід мій в роль – це завдячую Мельнику Богдану Федоровичу, його години тренувань, години репетицій, 5 по 6 годин ми з ним могли сидіти і суто відпрацьовувати пару сцен.
За словами режисера вистави Богдана Мельника, ця постановка не є з легких, адже доводилося передати глядачеві увесь трагізм життєвих ситуацій, що призвели до непоправних наслідків. Та актори театру зуміли це підтвердити. Про це завжди свідчать бурхливі оплески глядачів.
Я дякую всім тим, що не пошкодували свого часу, що прийшли до нас на виставу. Я думаю, що другий раз не будуть світитися місця, а долина буде долиною. І будуть проходи отут стояти, і ми будемо раді грати для вас. Щасти вам сьогодні, завтра, в майбутньому. Нехай білокрилий ангел вас охороняє.
І справді, бурхливими оплесками глядачів вітали акторів не лише на початку, а й по закінченню вистави «Адамцьо», адже цей твір не може залишити байдужим нікого.
Хвиля емоцій, пережитих разом із залом. І скажу, що це для нас неординарна подія, тому що долиняни свій театр загубили за багато років, розумієте, і у нас були гарні традиції, і теж аматори були, і лікарі, і вчителі, і це була ціла каста людей, які присвятили себе цьому мистецтву. Долинський народний театр був одним з перших в Україні заснований ще в 55-му році, але ми його змарнували, загубили. А вигодяни молодці. От, за це їм великий респект, що вони втримали це мистецтво всупереч державній політиці і політиці тут, яка тут присутня, по залишковому принципу. Вони тримають цей колектив, залучають нових людей, причому там, як ви замітили, і багато долинських грали ролі, дуже вдало. Для мене це теж, для нас всіх було відкриття. І родина Курусів, і інші люди, які там грали основні ролі. От. І, звичайно, що дуже гарно розкрита тема післявоєнної України, от, тема сім'ї галицької, тема трагедії оцієї з приходом совітів, знищення культури, нищення всього святого, забутий Бог і повернення до Бога основного героя. І тому це все переживалося на одному дусі. Я дуже вдячний, звичайно, і автору, і режисеру, і постановнику, і всім акторам, котрі сьогодні зіграли на найвищому рівні, незважаючи на це, що це аматори. Вони насправді є справжніми професіоналами. Хай їм Бог допомагає, і ми теж будемо допомагати.